Мої вітання! Ви дивитесь новини на телеканалі «Лан» і ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Про найцікавіші події нашого міста і не тільки у викладі наших кореспондентів. У студії працює Люба Яворська. Новий тиждень в Україні повністю пройде під знаком сімдесятип'ятиріччя Голодомору. Від сьогодні і впродовж тижня в усіх навчальних закладах України проведуть урок пам'яті Голодомор тридцять другого — тридцять третього років в Україні, повідомили у прес-службі Міністерства освіти і науки України. Крім того, передбачено проведення загальноукраїнської акції «Засвіти свічку», а тому місцевими органами влади буде забезпечено централізоване постачання навчальним закладам тематичних інформаційних буклетів та свічок, які необхідно роздати учасникам навчально-виховного процесу під час уроку пам'яті. У ході підготовки до сумної дати протягом останніх двох років на Україні зібрано близько двохсот тисяч свідчень очевидців. двадцять першого листопада має відбутися презентація Національної книги пам'яті. На сьогодні в Україні проживає чотириста тисяч літніх людей, яким за вісімдесят і які пережили Голодомор. Це люди, які є очевидцями тогочасних подій, тому двісті тисяч зібраних свідчень за одною міркою є достатнім, а з іншою кожен день життя такої літньої людини є для нас безцінним, зазначив віце-прем'єр Іван Васюник. Він закликав дослідників не припиняти збір свідчень, адже Національна книга пам'яті буде доповнюватися і оновлюватися новими даними і надалі. У Моршині відбулося ювілейне засідання стрийського земляцтва, але відомі і поважні в Україні та на Стрийщині люди говорили не про власний ювілей, хоча земляцтву і виповнилося п'ять років, а про долучення, сприяння і допомогу у відзначенні насамперед сторічного ювілею великого українця Степана Бандери. З подробицями Василь Алєксєєв.
Один перелік присутніх на цій зустрічі земляків, які приїхали з різних кінців України і працюють на різних відповідальних посадах, зайняв би увесь ефірний час нашого випуску. Впевнений, що стрияни добре знають їх: Михайла Гладія та Василя Базєва, Ігоря Держка та Євгена Кухаря, Романа Козака та Сергія Ковальчука, Володимира Фека та Віктора Романюка, Ярослава Ісаєвича, Михайла Мандрика та багато інших, для яких, як прозвучало, їхня столиця – Stryi. А слова одного з них «Хто, як не ми, повинні це зробити», стали лейтмотивом зібрання. Йшлося ж про внесок земляцтва і стрийської громади у гідне вшанування і відзначення сторіччя Степана Бандери. Лунало чимало пропозицій, зокрема видати буклет про музей провідника ОУН у Волі Задеревацькій для поширення по всій країні, зняти повнометражний фільм про Степана Бандеру, що вже, до речі, розпочалося, про передачу дар бібліотечки унікальної літератури, про героїв визвольної боротьби українського народу, про нове сучасне прочитання спадщини і діяльності Бандери, залучення потужних мистецьких сил Львівщини і Києва До святкування ювілею його на Стрийщині. Зазначалося, щоб Стрий у переліку загальноукраїнських ювілейних заходів був на першому місці, як місто, де мають бути зосереджені всі основні події. Треба запропонувати такий сценарій, щоб вся Західна Україна була включена в цей процес, щоб кожен знайшов своє місце, але ініціатива має йти від Стрийщини, від того краю, який має на те найбільше моральне право, наголошували виступаючі. Було вирішено підготувати від імені земляцтва відповідне звернення до громадськості.
Стрийщина багато зробила в цьому плані популяризації і вшанування Степана Бандери. Це перший музей, про що говорив Роман Васильович. Давайте належно віддамо владі стрийській. Зробили ще тоді, коли з автоматами ззаді їздили і, і пальчиком так грозили, що це ще може закінчитися десь там виселенням і так далі. Пам'ятаємо пам'ятник Бандері в Стрию чи Погруддя. Це міська, ну, вся влада, і районна тоді об'єднана була, зробила. Погруддя пам'ятник Ярославу Стецько і так далі. Перейменування вулиць почалося це Стрия. Тому давайте ми не будемо за це забувати. Це, це наше надбання. І треба, треба да, віддати, да, конюху.
Конюхові. Запад перший.
Тому не треба, я думаю, що давайте, дай Боже, щоб майбутня влада зробила більше. Звичайно, що це треба робити, але треба належне віддати людям, які сміливо це робили, бо сьогодні можна приїжджати, давати гроші за інші, за інші ситуації. Тобто ми повинні це розуміти. Тому на тому рівні місцева влада зробила досить, але треба зараз більше докласти зусиль, власне, для святкування сторіччя. Я думаю, що дійсно ми можемо бути цією іскрою чи вогником, який можемо е, зініціювати, Василь Андрійович правильно каже, щоб це не згасло на рівні Стрия там, чи Львова, підняти це питання по всій Україні. Давайте належно віддамо президенту, який радикалізує сьогодні, піднімає питання е, національне. Це визнання ОУН-УПА. Ви знаєте, вже третій рік він на Дню перемоги в Другій світовій війні чітко це говорить, свист, крик, але він це говорить. Героя Шухевича і так далі. Це не так легко робити. Треба враховувати, що в державі у нас є різні течії.
Говорили далі і про сторіччя створення легіону січових стрільців, про діораму їхньої битви, підготовку видання книги про видатних стриян, історичні постаті краю, багато з яких залишаються ще білими плямами, про відомих сучасників, але про все це іншим разом.
Учора у Львові відбулася спроба силового захоплення приміщення об'єднаних профспілок Львівщини. Група з п'ятнадцяти невідомих осіб виламала вхідні двері, увірвалася в приміщення і забарикадувалася там. Проведеними заходами працівникам міліції вдалося проникнути в приміщення і розблокувати його. Щоправда, особам, які вчинили спробу протиправного захоплення будівлі профспілок, вдалося втекти. Затримали лише їхнього ватажка, яким виявився киянин Василь Глушко, поінформував керівник міської міліції Іван Цікало.
Глушко повідомив, що його вчора найняли на роботу, і ось так він виконував одне зі своїх робочих завдань. Крім того, він вчинив опір працівникам міліції. За фактом захоплення приміщення профспілок, пошкодження вікон і дверей порушено кримінальну справу. Схожі інциденти відбулися у більшості областей України, повідомляє прес-служба Федерації профспілок України. Як зазначено у повідомленні, у профспілкових приміщеннях були спроби провести зібрання сторонніх осіб, рішеннями яких намагаються підмінити статутні профспілкові органи напередодні шостого з'їзду еф пе у. Федерація профспілок України висловлює глибоке обурення цими незаконними діями і вважає їх вкрай небезпечними для стабільності в українському суспільстві. еф пе у звертається до президента України, Генерального прокурора України, прем'єр-міністра України з вимогою відреагувати на брутальне порушення законних прав профспілок та захистити їх від протиправного силового захоплення. У суботу в матчі п'ятнадцятого туру Української прем'єр-ліги з футболу еф ка «Львів» у львівському дербі зустрічався з Карпатами. Гра розпочалася за ігрової переваги городян, які за першу двадцятихвилинку забили два голи. Такий початок став несподіванкою для досвідчених Карпат. Лише в останній третині тайму вони перехопили ініціативу і не випускали її до кінця гри, не лише зрівнявши рахунок, а закінчивши матч з рахунком два чотири. Таким чином, перше львівське дербі завершилося важкою перемогою Карпат, які після першого кола мають у своєму активі вісімнадцять очок і посідають дев'яту сходинку турнірної таблиці. еф ка «Львів» залишається на п'ятнадцятому місці. Тим часом вчора у Стрию вирували не менш бурхливі пристрасті. Тут відбувся турнір з міні-футболу, присвячений сторіччю Степана Бандери. Його організували відділ фізичної культури і спорту Стрийського міськвиконкому, осередок ветеранів спорту і Федерація футболу Стрийщини за сприяння Стрийської міської та районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Василь Коханчик і Володимир Бурій привітали футболістів і побажали їм удачі та перемоги в цьому турнірі. За давньою традицією учасникам хліб-сіль, до пам'ятника Степану Бандері від них лягли квіти. А з'їхалися на нього команди Моршина, Миколаївського і Стрийського району і, звичайно ж, господарі. Вже у перших двобоях визначилися лідери. Моршинці обіграли футболістів Стрийщини з рахунком чотири один, а господарі миколаївців три один. Далі лідери виборювали перше місце, а аутсайдери боролися за третє. Команда Стрийщини не лишила гостям із Миколаївщини жодних шансів на срібло, одержавши переконливу перемогу сім два. Найнапруженішою видався, звісно, фінал, де двоє затятих суперників не хотіли поступатися один перед одним ні на крок. Але все ж фортуна усміхнулася стриянам. З мінімальною перевагою два один господарі вирвали перемогу у моршинців. Авторитетне журі старійшин стрийського футболу назвало кращими гравцями турніру Миколу Дмитришина зі Стрия, Віктора Янка з Моршина, а також Мирона Лагодюка і Володимира Фарата.
Сьогодні вночі в українському небі можна буде спостерігати до сотні падаючих зірок – метеорів потоку Леоніди. За прогнозами вчених, очікується спостереження від сімдесяти до ста спалахів упродовж години. Леоніди – найбільш вивчений метеорний потік, який щорічно з'являється у листопаді з боку сузір'я Лева. Цей метеоритний потік утворюється у результаті виділення речовини з комети Темпеля-Тутля, яка що тридцять три роки наближається до орбіти Землі. Найдрібніші частинки розміром з піщинку згорають у земній атмосфері, утворюючи зоряний дощ. Метеопрогноз повідомляє, що сьогодні вночі на Стрийщині передбачається не зоряний, а звичайний дощ, та ще й зі снігом. У вівторок удень мінлива хмарність без опадів, вітер південний два-чотири метри на секунду, атмосферний тиск сімсот тридцять два міліметри ртутного стовпчика, вологість сімдесят дев'ять відсотків. Температура повітря вночі та вдень від чотирьох градусів морозу до трьох тепла. І на цьому у мене все. Дивіться нас завтра о цій же порі о дев'ятнадцятій. А також не забувайте дивитися новини на телелан крапка ком крапка ю а. Побачимось!